Ніч спускалась на ліс, як велика оксамитова ковдра. Зірки мерехтіли, вітер тихо колихав траву, а серед галявини під старим дубом сидів маленький зайчик на ім'я Ліско. Він був дуже лагідний і добрий, але мав одну дивну рису. Він боявся місяця. Коли місяць піднімався над лісом, його холодне світло падало просто на галявину, і ліску здавалось, ніби хтось дивиться прямо на нього. Він відчував, як маленькі вушка притискаються до голови, а носик починає тремтіти. Усе здавалося чужим і незрозумілим під цим сяйвом. «Чого ти так сяєш?» – шепотів він щоночі у своїх думках, ховаючись під кущем. «Хіба не можна трохи темніше? Я ж так люблю сутінки, коли все м'яке і тіні не такі гострі. І коли всі звіри виходили погратись у срібному світлі, бігаючи та ловлячи місячних зайчиків на траві, Ліско ховався у нору, затуливши вушка лапками. Він чув їхні веселі вигуки, їхній сміх, але страх перед великим яскравим місяцем був сильніший за бажання гратися. Йому було самотньо, але безпечніше. Та одного вечора ліс прокинувся у незвичній тиші. Повітря стало густим і важким, а звуки здавалися далекими і приглушеними. Місяць зник зовсім. Небо було чорне, як вороняче крило, а ліс, мов зачарований, завмер у цілковитій темряві. Навіть зірки сховалися за густими хмарами, не бажаючи визирати у цю безмісячну ніч. Зайчик Ліско, який уже звик до свого звичайного вечірнього страху, визирнув назовні з нори і не впізнав свій світ. Де ж тінь від листочка? Де сріблясті краплі роси? Він не бачив навіть своєї тіні, яка зазвичай лякала його, але тепер її відсутність лякала ще більше. Він не бачив стежки, не розрізняв дерев, і кожен крок був кроком у невідомість.
"Ой, як темно", – прошепотів він. Його голос здавався надзвичайно гучним у цій тиші. Може, це місяць образився, бо я його не любив? Він, мабуть, подумав, що я його ворог, а я ж просто боявся. Я не хотів його образити. Йому стало так шкода місяця, так нестерпно самотньо і страшно без його звичного світла, що вперше за довгий час він відчув не страх, а рішучість. Ліско відчув дивне тепло всередині, тепло від бажання виправити те, що він, можливо, зіпсував. Він вийшов з нори, щоб знайти місяць і попросити вибачення. Його маленькі лапки обережно ступали по м'якій траві, але без звичного місячного сяйва кожен кущик здавався великою горою, а кожен камінець – небезпечною перешкодою. Зайчик ішов через темний ліс, де дерева стояли, як мовчазні велетні. Їхні гілки сплітались угорі, утворюючи непроникний дах. Нічний вітер вже не колихав траву лагідно, а здавався гучним шепотом, що таїв у собі невідомі таємниці. Кожен шурхіт здавався величезним звуком, і Ліско постійно прислухався, його вушка смикались у різні боки. Він чув, як тріскає гілка під лапою якогось нічного звіра, як десь ухнула сова, чий голос пролунав глибоко і загадково. І серце його калатало швидше за вітер, як маленький барабанчик. Його ніс весь час смикався, намагаючись уловити знайомі запахи, але все здавалося змішаним у суцільну темряву. Та попри страх, який стискав його груди, він не повертав назад. Він мусив знайти місяць. По дорозі, коли Ліско вже майже втратив надію, він зустрів світлячка. Маленьке, мерехтливе створіння летіло серед темряви, тримаючи свій маленький вогник, мов крихітний ліхтарик. Світло світлячка було теплим і лагідним, зовсім не таким, як холодне сяйво місяця, якого боявся Ліско. Зайчик обережно підійшов ближче, і його серце трохи заспокоїлося. "Добрий вечір, маленький вогнику", – несміливо прошепотів Ліско. "Ти не бачив місяця? Він кудись подівся, і тепер у лісі так темно. Я його шукаю, щоб вибачитися".
Світлячок закружляв у повітрі, його вогник замиготів, немов він посміхався. Бачив, відповів світлячок тоненьким дзвінким голосом. Він сумує десь за горами, йому сумно, бо ніхто не цінує його світла. А він же лише хотів допомогти. Ліско відчув укол сорому. Він і справді ніколи не цінував місяця. Як туди дістатись? Це далеко? Запитав зайчик, дивлячись на маленьке світло. Іди за моїм світлом, відповів світлячок, вже повільно рухаючись уперед. Я покажу дорогу. І вони пішли разом, повільно, крок за кроком, підсвічуючи собі шлях маленьким, але таким важливим вогником. Кожен крок у темряві ставав легшим поруч із новим другом, і Ліско відчував, як його страх потроху відступає. Шлях був довгим і виснажливим. Іноді Ліско спотикався об коріння, а іноді йому здавалося, що вони йдуть по колу. Але світлячок терпляче чекав, якщо зайчик відставав, і його маленький вогник був маяком надії. Вони перетнули кілька струмків, що тихенько дзюрчали у темряві, пройшли крізь густі зарості ожини і піднялися на невеликий пагорб. І ось, коли вони дісталися галявини за пагорбом, перед ними розкинулася озерна гладінь, темна й загадкова. У її спокійних водах ледь помітно виднілося слабке відблискування місяця, мов розбите на мільйони крихітних шматочків дзеркало. Ліско підійшов до води ближче, його маленьке серце стукотіло від хвилювання та очікування. Він побачив, як місяць ніби дихає у воді, як його обриси то з'являються, то зникають. Він простягнув лапку до відображення, а потім прошепотів. Його голос тремтів, але був сповнений щирого жалю. Місяцю, не сердься, я просто боявся тебе. Ти був таким яскравим, а я такий малий. Мені здавалося, що ти бачиш усі мої страхи, усі мої маленькі тривоги. Мені було соромно, і я ховався. Але тепер я знаю, що це було неправильно.
І тоді з глибини води долинув тихий, ніжний голос, такий м'який, ніби шепіт листя на вітрі або ласкавий дотик променя. Це був голос місяця. Я не дивився на тебе, щоб налякати, маленький Ліско. Я світив, щоб ти міг бачити дорогу, щоб твої друзі могли гратися, а нічні квіти розкривати свої пелюстки. Моє світло – це лише промінь допомоги, а не погляд судді. Я освітлюю шлях для всіх, хто потребує, і ніколи не хотів, щоб хтось боявся. І ніби підтверджуючи свої слова, місяць почав підніматися знову, повільно, величний і повний, як золотий диск на чорному оксамиті неба. Він випливав з-за гори, розливаючи навколо себе срібне сяйво. Все навколо наповнилося цим дивовижним, знайомим світлом. Але тепер воно вже не здавалося Ліску холодним чи страшним. Воно було лагідним, обіймаючим, наповненим теплом і розумінням. Ліско дивився вгору, і його очі вже не тремтіли від страху. Він бачив красу місяця, його спокійну велич, і раптом усе стало зрозуміло, як яскравий день після довгої ночі.
Я зрозумів, прошепотів зайчик. Його маленьке серце наповнилось небувалою радістю та спокоєм. Ти не дивишся на мене, щоб лякати, ти просто світло. І це світло допомагає, воно дарує надію, а не страх. Я був такий дурний, що не розумів цього раніше. Я так вибачаюся місяцю. Місяць усміхнувся, його промінь заграв на поверхні озера, немов срібні блискітки тисячі маленьких рибок. Його голос знову зазвучав, наче м'яка пісня. І світло не лякає тих, хто відкриває серце. Воно завжди було тут, чекаючи на тебе, щоб ти відкинув свої страхи і побачив його справжнє призначення. Пам'ятай, Ліско, сміливість – це не відсутність страху, а рішучість іти вперед, незважаючи на нього. З того часу Ліско більше не ховався. Він виходив щоночі на галявину і грався у місячному сяйві зі своїми друзями, ловлячи промінчики на траві, стрибаючи і сміючись. Місячне світло стало для нього не джерелом страху, а джерелом радості та нових пригод. А іноді, коли хмарки затуляли небо і місяця не було видно, він тихенько шепотів, дивлячись на темне небо.
Я знаю, ти десь там, просто тебе не видно. Ти відпочиваєш, а потім знову повернешся.